Лутрасил і спанбонд-нетканий покривний матеріал, що значно полегшує працю аграріїв. Полімерний агротекстиль оберігає рослини від весняних заморозків, вітру, палючого літнього сонця, створює на грядках сприятливий мікроклімат, перешкоджуючи пересихання ґрунту. Дихаюче полотно з синтетичних волокон може прослужити кілька сезонів, чи є відмінності у лутрасила і спанбонду. При виготовленні матеріалів застосовують однакову технологію спанбонд. Для виробництва використовується полімерний розплав, отриманий з натуральних волокон, льону, бавовни і хімічних поліпропіленових. Тонкі нитки, укладені на стрічку транспортера, скріплюються, утворюючи полотно з дрібними порами. Скріплення ниток в полотні здійснюється різними способами, найпоширеніший з яких – термічне склеювання. Від методу скріплення залежить щільність матеріалу, що визначає його основні властивості і сфери використання. Лутрасил – це відома німецька марка агротекстилю. Нетканий матеріал виробляється чорного і білого кольору. Світле полотно використовується для влаштування теплиць, укриття рослин, чорне – для мульчування ґрунту. Матеріал легкий, добре пропускає повітря, воду і зносостійкий. Може застосовуватися 3-8 років, полотно випускається 4 видів в залежності від щільності, позначеної цифрою після назви. Таблиця властивості і застосування лутрасила. Назва, технічні характеристики назначення. Лутрасил 1,7 біле легке, як павутинка, але міцне полотно щільністю 1,7 г2 з високою світлопроникністю, не менше 9,2, температурний діапазон до 2 з термін служби 3 роки, призначений для безкаркасного укриття рослин у весняно-літній період. Грядку з посівами або висадженою розсадою накривають полотном, присипаючи його по краях землею або притискаючи дошками. Використовують також в парниках і теплицях для додаткового укриття від холоду. Лутрасил 3.0 більш щільний, 3.0 г2, білий матеріал, що витримує заморозки до 7, середньовесняне і позднеосенне укриття для накидання на рослини або гладкі дуги. Лутрасил 4.0 прочного світле полотно щільністю 40 г2 добре тримає тепло. Термін використання 4 роки, застосовується для безпосереднього укриття кущів, дерев в період холодів і як покривний матеріал на дугах. Лутрасил 60 білий, високоміцний, 6,0 г2, що зберігає свої властивості 4-6 років, матеріал для влаштування теплиць і парників, використовується замість плівки, пропускає вологу, захищає від будь-якого граду і сильних заморозків. Лутрасил 60 чорний, таке ж щільне чорне агрополотно довговічне, служить 8 років, застосовується як мульчуючий матеріал, Галерея, використання лутрасила різної щільності. Лутрасил 17 забезпечити розсаді додатковий захист від нічних похолодань і занадто активного сонця вдень. Щоб томати не захворіли фітофторозом, на ніч їх накривають лутрасилом 30. У тунельних укриттях лутрасилом 40, що пропускає повітря, вологу і світло. Для рослин створюється комфортний мікроклімат. Укриття білим щільним лутрасилом 60 допомагає трояндам добре перезимувати. Чорний лутрасил успішно бореться з бур'янами, мінімізуючи використання гербіцидів. Лутрасил нетоксичний. Добре пропускає повітря і сонячне світло, акумулює тепло і, володіючи високою міцністю, проявляє стійкість до хімічних обробок. Спанбонд – спанбонд агротекстиль українського виробництва, який також випускається двох кольорів – білого і чорного. Маркування СУФ вказує на добавку стабілізаторів від ультрафіолету, що запобігають процес руйнування поліпропілену під дією променів сонця, що дозволяє використовувати захисний матеріал не один сезон і зберегти посадки від легких заморозків і палючого сонця. Залежно від сфери використання застосовують полотно різної щільності. Таблиця. Покривний матеріал спанбонд, щільність спанбонду, значущі характеристики, варіанти іспользованої 1,7, ГМ2 белий матеріал, легкий, не заважає росту пагонів і не перешкоджає проникненню вологи і сонячних променів, володіючи благопроницаємостю, дозволяє поливати рослини без зняття полотна. Покривний матеріал без опори для захисту посадок і посівів від негоди 3,0 г2 матеріал білого кольору, що витримує заморозки до 2 с, рекомендований для безкаркасних парників, агротканина захищає овочеві та ягідні посадки, чагарники від шкідників, граду палючої спеки, короткочасних нічних похолодань. 40 г2 плотне світле полотно навесні на грядці забезпечує теплоізоляцію, сприяє дружній схожості насіння, температурний діапазон до 8 с, рекомендується як укриття на дугах, парниках і міні-тепличках. Білий 60 г2 прочна агротканина створює рослинам захист від сильного вітру, граду, снігу і заморозків, використовується для каркасних укриттів, утеплення чагарників, молодих дерев на зиму. Чорний 60 г2 товсте і міцне полотно, стійке до ультрафіолету, застосовується в якості мульчуючого матеріалу, що пригнічує бур'яни, сприяє швидкому прогріванню ґрунту, оберігає полеглі плоди від загнивання. Покриття таким полотном дозволяє рано висаджувати рослини, а також замінює собою сніговий покрив пізньої осені і в зимовий час, полегшуючи перезимівлю кущів і дерев.
Фотогалерея. Застосування спанбонду на ділянці. Легкий тонкий спанбонд можна прямо укласти на овочеві кущики, вони не помнуть розсаду. З допомогою спанбонду 3,0 ГМ2 можна легко створити на ділянці оптимальні умови для росту і розвитку рослин. Укриття спанбондом 42 м2 захистить від холоду, а в жарку погоду збереже ґрунт вологою. На зиму гортензію вкривають ковпаком з щільного спанбонду. Як мульчируючого матеріалу чорний спанбонд може перебувати в саду і городі цілий рік. Відео. Особливості спанбонду. Чим відрізняється лутрасил і спанбонд? Агротканина різних виробників має подібні характеристики і прекрасно себе зарекомендувала як утеплювач рослин і як мульча. Матеріали відрізняються вартістю. Ціна лутрасила 35-70 гривень, замп в залежності від щільності спанбонд дешевше 15-35 гривень замп. Крім того, вітчизняний агротекстиль володіє більшою стійкістю до ультрафіолетового випромінювання і випускається різноманітного формату у вигляді рулонів, брикетів, пристовбурних квадратів, захисних чохлів і бинта. Відкликання: купила влітку чорний покривний матеріал і посадила грядку полуниці 10 метрів завдовжки і 3,2 шириною, ледве таки знайшла в Краснодарі. Матеріал виявився досить щільним, але як називався, забула, лутрасил чи що, але ціна його 37 гривень за погонний метр, 3,20 ширина. Дуже мені сподобалася моя грядка, хочу в цьому році навесні під таку ж тканину посадити помідори, перець, баклажани, кабачки і огірки, щоб витрачати менше часу на боротьбу з бур'янами і менше води на полив. Бачила в продажу оптом рулони 200 метрів за ціною 2600 гривень за рулон, ширина начебто така ж, товщину не запитала. Тобто набагато дешевше собівартістю одного погонного метра 13 гривень або 37 гривень, різниця суттєва. Ірина Хтс. Хорюм пригозрюв'єв топіц 1775. Я спанбондом вкриваю полуницю, щоб раніше зацвіла і ягода раніше була. Спанбонд легкий, як павутинка, пропускає повітря і вологу на відміну від плівки, але тепло зберігає менше, плюс він легкий, і рослини під час росту самі його піднімають. Є нетканий матеріал чорного кольору і більш щільної текстури, їм добре вкрити землю, зробити надрізи і посадити туди рослини. Сунтравахтс. Де папарю форюм фамілі Ардентопіцва 0034. Особисто у мене досвід мульчування чорним лутрасилом невдалий, під ним ґрунт неможливо пролити і головне, мурашники заводяться, а бур'яни вилазять точнехонько з дірок, прорізаних для посадок, і видирати кульбаби і осот доводиться прямо з культурного куща. Але в принципі, якщо площі великі і садити передбачаються тільки чагарники, напевно, в підстилці з лутрасила є сенс, а для поливу і підгодівлі можна і пляшки з відрізаним дном під кущів копати.
А для стоку дощової води трохи дірок в лутрасилі не протикати. Новий чорний лутрасил поводиться як плівка, воду відштовхує від органічної мульчі без підстилки ґрунт краще дихає і її структура поліпшується, але тоді, щоб придавити бур'яни, мульчу потрібно сипати дуже товстим шаром і більше там не ритися, а то змішається кора з землею і знову посіється бур'яни. Імерсхпс. Хорюм твой сад рюв'єв топіц. 1369, старт 120, Лутрасил і спанбонд – популярні синтетичні покривні матеріали, довговічні і міцні, у них немає особливих відмінностей, тому при виборі слід виходити з наявності агротекстилю потрібної щільності і намагатися не переплатити.